Продовжуємо працювати над нашим аркушем. І так, я хочу зараз перейти на план другого поверху. Ось він справа у нас. Натискаю два рази лівим кліком, все інше підсвічується сірим кольором, тому одразу я вже можу тут вносити правки одразу на аркуші, тому мені не потрібно переходити на сам план другого поверху. І так, я бачу, що в мене відображується нижній поверх як підоснова. Це через те, що у нас увімкнений режим підоснови. Ось тут якраз у вкладці Properties, тут нічого не обирайте, інакше буде Properties, тобто властивості для якогось елемента, а Escape натискаємо декілька разів і вже налаштування для нашого плану другого поверху. І ось тут підоснова якраз ви вмикаєте, що ви не хочете бачити підоснову. І так, як і для першого поверху, нам потрібно три ланцюги розмірів знизу, зліва знизу. Але спочатку я хочу налаштувати сходи через те, що, дивіться, ось тут на першому поверсі ми бачимо лише сходи, які йдуть на другий поверх, і все, тобто до лінії обриву. Що тут відображається? Тобто, коли ми на другому поверсі, ми вже ось тут від цієї лінії зигзагу, ось це сходи, які якраз прийшли <clears throat> на другий поверх, тобто ось це сходи з першого на другий, а ось це шматочок, який вже з другого поверху на третій, ну тобто на дах, на вихід на експлуатований дах. Тому тут ось цей напрямок, він абсолютно неправильно відображає, тобто сходи продовжуються проти годинникової стрілки. Тому я натискаю Tab декілька разів, щоб обрати саме стрілку, і вказую, що напрямок має бути ось такий, тобто ось, все, ось воно, тобто ось це якраз сходи, тобто ось воно, ось це десь початок, знизу там, і ось ми їх бачимо. А тепер це сходи з другого поверху на третій. Я хочу тепер додати у вкладці анотації, якраз хочу додати символ підйому. О, ось так. <clears throat> Для цього символу підйому я хочу прибрати підпис. Ага, і тут, мабуть, залишилася ось тут стрілочка, теж прибираємо. Ось так це відображається. Багатьох не відображається от цей кружечок. Його налаштувати можна ось тут, тобто початковий старт, тобто як це, символ початку підйому, він має бути відкритою точкою 3 мм. В деяких він відображається як закритою точкою, тобто якщо російською, особливо там інтерфейс і так далі, тобто там буде лише лінійна точка, тобто ось тут open dot, тобто відкрита точка 3 мм. Чи може бути закрита, тобто чорна, хоча б чорна поставте, якщо відкритої немає. Окей, обов'язково має бути кружечок.
Ось це правильне відображення сходів. Тобто це сходи вже з другого на третій, а це які до нас прийшли. Так, зі сходами ми закінчили. Нам потрібно проставити ланцюги розмірів, тобто від зовнішньої частини до стіни, від стіни до вікна, від вікна до вікна. Ми не ставимо зараз прив'язку до осей. Так, ось. Тепер між вісями і між першою та останньою вісю. Так, і так само. Таб натискаю, щоб прив'язатися до зовнішньої частини стіни. Таб. Тобто таб допомагає вам обрати прив'язку, до чого ви хочете. Так. До вікна, від вікна до зовнішньої частини стіни. І там ще виступаюча частина. Раз. Так, є. І тепер можна поставити ще ланцюг розмірів всередині приміщення. Я якраз помітила, що я не доопрацювала цей поверх, тут має бути стіни з дверима. Зараз вже хай залишається як є в мене, тобто не звертайте на це увагу, тобто вам потрібно доробити тобто у вас вже, скоріш за все, дороблено там де двері, тобто тут санвузол і дві кімнати, тобто чотири кімнати в цьому варіанті. Я просто, можливо, не встигла, не помітила це, тому у вас має бути трошечки інакше відображатися. Тому от ланцюг внутрішній, він враховує пройоми, тому давайте поставимо правильно, ось тут, наприклад, так. Ось, наприклад, до пройому, сам пройом до стіни. Так, ще одна просьба, ось так не ставте, будь ласка, розміри. Тобто ось цей розмір це щось, ну просто це розмір 898, так, це ширина дверей. <clears throat> Правильніше проставити розмір з прив'язкою до стін, тобто Якщо ви хочете проставити розмір всередині приміщень, то, будь ласка, це правильне бажання, просто треба зробити це правильно, тобто з прив'язкою до сусідніх стін. Тобто ось так вже зрозуміло, що це двері, так, ось 898, але ще зрозуміла відстань 200 до найближчої частини стіни і 1070 до найближчої, наступної. Тому що ось це просто щось, так? Тобто без прив'язок ми не робимо, тобто обов'язково має бути ось така стрічечка. Якщо є ось таке накладення, то ви ось ці розміри, які накладаються, ви можете їх повиносити. Ось, наприклад, 200 там кудись і так далі. Тобто ви їх виносите так, щоб було читабельно, все зрозуміло, куди що стосується. Ось таким чином. Також бажано ще налаштувати правильно ось ці виноски, тому що зараз це арка. <clears throat> Тому замість ось цієї арочної виноски ми вказуємо, що має бути лінійна. Так. І лінія, тобто текст над лінією. Тому в налаштуваннях ми маємо вказати, що текст над лінією. Ось так. Ось так розташований. Також ми маємо вказати, що у нас не Arial, а Isaac шрифт. Так. І в цілому вже виглядає. Можна додати ще відступ тексту, тобто не додати, а змінити виступ тексту. Тобто ось у нас є зміщення тексту. Я хочу вказати, що тут має бути, ну, наприклад, 1 ціла міліметра, і ще, щоб він був похилий. Ось так це виглядає. В цілому дуже приємно. Так, тепер наступне має бути позначка рівня. Тобто в класі анотація у нас є позначка рівня. Єдине, що для того, щоб додати позначку рівня, тобто у нас на планах має бути вона у прямокутничку, а на розрізах це має бути стрілочка. Але тут у нас варіантів таких ви не побачите, тобто немає прямокутничок, немає стрілочок. Це через те, що тут ми бачимо європейський стандарт оформлення креслень, а нам потрібен наш, ну, згідно з ГОСТом, тобто згідно з нашим стандартом. Тому для цього вам потрібно увімкнути інтернет і у вкладці Insert Завантажити з хмари Autodesk анотації, але обравши мову не англійську, а російську. Через це ви тоді зможете завантажити для анотацій, тобто анотації, ось якраз наші висотні позначки. Нам потрібна ось ця висотна позначка і ось якраз для плану висотна позначка. Тепер ми маємо повернутися до нашої анотації, вказати, що має бути висотна позначка, обрати, наприклад, якраз ось цей варіант, і зробити копію. От, наприклад, там друга дійсно. Чи так і написати, що це має бути прямокутна рамка. Окей. І <clears throat> можна якраз для стрілочки нічого не ставити, а от якраз символ має бути наша якраз висотна позначка для плану. Окей. І тоді, коли ми поставимо висотну позначку, ну, наприклад, десь, ну так, в пустому місці, наприклад, тут. Так. Нам єдине, що потрібно її трошечки перемістити, тому що вона чуть-чуть з'їхала. Ось так це все відбувається. Трошечки незручно. Давайте ось цей символ перенесемо. Так. Десь ось тут. Ось так. Так, на другому поверсі так само. Так, є. Оформлюємо розріз. Спочатку нам потрібно додати два ланцюги розмірів знизу, між першою та останньою віссю, і додати вертикальний ланцюг От, наприклад, у мене тут ще є прийому, тому обов'язково ще ось таки додаємо. Так, знову ж таки, якщо немає місця, десь щось не читається, виносимо на полички. Так, тут десь теж. Перевіряємо з'єднання, тому що нам потрібно об'єднати, тобто, якщо щось неправильно приєднується, не таким чином, обираємо Join і приєднуємо, щоб скрізь все було приєднано правильно. Тому що перекриття заходило, тобто тут зараз перекриття на фоні, тому воно не заходить, але якщо б тут врізка була б, тоді мало б бути правильне з'єднання. Так, і нам тепер потрібно зробити позначки висот, тому що ми завантажили з вами з хмари Autodesk позначки рівня, і нам потрібно тепер їх додати. Тобто ми обираємо на вкладці анотації висотну позначку. Тобто ось у мене вже створена, наприклад, стрілка, тобто ви можете взяти будь-яку і скопіювати дублікат зробити, вказати, що це має бути там стрілка якраз. Окей. І вказати, що якраз сам символ має бути стрілкою. Так, окей. І проставляємо, наприклад, ось тут у нас буде наша позначка. Так, єдине, що потрібно перемістити наше значення, і ось цю стрілочку нам треба прибрати, тому що у нас стрілочки тут не має бути. Вказую none. Окей, все ось чудово. Тобто ось таким чином ви маєте проставити висотні позначки. Ось таким чином я поставила на паузу. І так, тобто ось таким чином має виглядати наше зображення. Так, я ще хотіла б змінити текст, шрифт, тобто у нас має бути знову ж таки Закпіур. Окей. Так, є. Чудово, тобто тепер розріз готовий. Так само і фасад. Так, фасад. Знову ж таки, переходимо до фасаду. Зайве все ми прибираємо, те, що у нас на передньому плані. Тобто я скриваю там машини, дерева, все, що тут мені заважає сприймати фасад. Залишаємо лише першу та останню вісь. Між ними розмірами не ставимо, просто перша вісь і остання вісь. І так само ми додаємо позначки рівня, тобто декілька позначок рівня. Знову ж таки, стрілка, я десь її додаю. Позначку висоти якраз огороження нам давати не потрібно.
І так, додаємо, щоб ми бачили все, що нам потрібно. Тобто висоти, знову ж таки, огороджень ми не даємо, але ми виносимо висоти вікон і висоти перекриттів якихось там виступаючих елементів, тобто верху даху, верху, наприклад, виступаючої частини, наприклад, тераси чи балкону і так далі, тобто висоти стін, дверей, тобто, ну, висоти дверей, вікон і так далі. Так, ще для того, щоб якщо у вас там, наприклад, на фоні дерева, і вам потрібно бачити текст, ви можете вказати, що він буде непрозорий, тому що ось тут у нас є варіант, він чи прозорий спочатку, зараз подивимось. Так, хочу перевірити, здається, він якраз прозорим був. Не прозорим був, став прозорим. Угу. Обов'язково додаємо ще підписи. Вказуємо, що це у нас план на позначці 0, 0, 0. Так, ще я хочу змінити текст, тобто вказати, що це має бути знову ж таки сокіпюр. Так, висота підходить. Так, я хочу, щоб він був похилий. Так, окей. Давайте посередині. Так, план на позначці. Так, забагато нулів. Так, як би все це розмістити? Це дуже гарне питання. Так, давайте ближче вісі. Ось так. Здається, якраз в одну лінію все було. Так, це у нас план на позначці. Я думаю, що трошечки більше буде напис, тому все ж таки. Угу. Ось так. Так, копіюємо. Так, це у нас план на позначці. Так.
Це у нас розріз. Вибачте, фасад. Ось це розріз. Так, знову ж таки питання, треба якось його все посунути. Угу. Давайте думати трошки наперед, і у нас будуть переміщуватися два плани. Ось так. Це у нас розріз. 1-1. Так, ну що, ніби розмістилося, можна було б ще його вище підняти. Угу. Угу. Так, все на одному рівні. Так, під вісями, навпроти. Так, тут вже така гра не пройде, тому що тут інший ракурс повздовжній, так, чи поперечний, тому ми маємо трошечки ось так. Перемістити візуально, щоб він був так от приблизно. Все, це можна зберігати. Так, обов'язково заповніть, що це у нас який варіант, тобто будівля, там котедж Рив'єра чи якийсь там інший. Обов'язково група, хто виконав, хто перевірив. Дякую за увагу.